Зеленодольську громаду відновлюють після обстрілів. Продуктові магазини Дніпра готуються до можливих віялових відключень електроенергії. Ветеринар з Дніпра безкоштовно вилікував понад 450 тварин-переселенців.
Російські окупаційні війська продовжують атакувати Нікопольський район. Цієї ночі під ударом у нас опинились Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. Ворог гатив по Нікопольському району з реактивних систем залпового вогню «Град», важкої артилерії, а також атакували дроном «Камікадзе». Внаслідок обстрілів були понівечені житлові будинки, цех харчового підприємства, авто та водогін. На щастя, усюди минулося без постраждалих.
Цей спортивний комплекс російські військові неодноразово атакували з різного виду зброї. Через це в будівлі пошкоджені 140 вікон. Нині їх ремонтують комунальники.
Были повреждены у нас 360 квадратов стекла. Это малый зал, средний зал и большой зал. И крыша. Это было у нас три обстрела. На это и на стадион, на детской площадке прилетало, на спортивной площадке у нас было и грады, и стволовое оружие было. Ну, в принципе, вот так потихоньку мы сейчас идет восстановительный процесс.
На цих вулицях розірвались російські касетні боєприпаси, пошкодивши 17 багатоповерхівок.
Роботи ведуться працівниками комунального підприємства. Ми реставруємо фасади, пошкодження, які були, ремонтуємо. Також ведуться і внутрішні роботи по ремонту пошкоджених трубопроводів в квартирах. Ми будемо продовжувати ці роботи, будемо красити, фарбувати будинки.
Пошкоджень зазнала і паркова зона Зеленодольська. Там уламки побили асфальт та рослинні насадження.
Практично кожне дерево тут пошкоджене, і ми ці гілки зараз чистимо. Є такі дерева, навіть знову посаджених, де осколки побили стовбури і вони позасихали. Люди дуже радуються тому, що у нас квітне, що ми щось робимо, що ми не впали духом. Ну, як я кажу, ми непереможні.
Наталя говорить, роботу з озеленення міста припиняли лише в перший тиждень повномасштабної війни, а потім весь час працювали. Ліквідували наслідки та доглядали за рослинами. Бувало, що комунальники потрапляли під обстріли.
Зеленодольська громада одна з найбільших, яка постраждала від обстрілів рашистських окупантів.
І наразі поступово відбудовується, відновлюється те житло, яке було пошкоджено або частково пошкоджено.
За словами голови Зеленодольської ОТГ Дмитра Невеселого, міська влада співпрацює з різноманітними фондами, в тому числі й міжнародними, щоб отримати кошти та матеріали для відновлення території. До зими планують замінити вікна у більшості комунальних закладах.
Хлопці з ДСНС та піротехніки проходили територію паркової зони, тому вже більш-менш безпечніше, але я ще раз прошу всіх людей пересуватися тільки відкритими ділянками, дорогами, де видно, куди вони ступають.
У місті Зеленодольськ за весь період повномасштабної війни піротехніки знешкодили більше 2000 вибухонебезпечних предметів. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область. В Криворізькому районі готові до початку опалювального сезону, повідомляють в районній військовій адміністрації. Він розпочнеться наприкінці жовтня. Громади будуть опалювати як газом, так і альтернативними видами, зокрема пелетами та електрикою. Для цього провели технічне обслуговування котелень, а також заготовили резерви пелетів.
Ми розуміємо, що ворог б'є по критичній інфраструктурі. Ми деякі резерви, комунальні підприємства і енергетична інфраструктура готова додаткові матеріальне забезпечення щодо ремонтів. Тобто ми готуємося до цих надзвичайних ситуацій, які вони можуть зробити. І в нас є досвід протягом 8 місяців. Ворог бив неодноразово по різним об'єктам, і газових, і електричних, і водопостачання. І ці всі наслідки були ліквідовані швидко.
Цей дизельний генератор може живити усі холодильники, касу та систему освітлення у супермаркеті щонайменше добу.
На сьогодні закуплено близько понад 300 дизельних генераторів, і цей процес закупівлі ще триває. Додатково ще впроваджений такий процес, як пересувні дизельні генераторні станції, 18 таких пересувних станцій також забезпечують можливість функціонування магазинів торгівельної мережі у разі знеструмлення чи зникнення енергопостачання.
Крім того, кажуть у супермаркеті, якщо електроенергію вимкнуть, а генератор не встигнуть запустити, касу продовжать працювати, аби завершити розрахунок покупців. Також увімкнеться підсвітка, щоб люди змогли покинути магазин.
Приєдналися до останніх закликів щодо збереження та економії електроспоживання. Всі магазини по всіх містах виключають відповідні вивіски, зовнішні сітілайти, лайтбокси, певне освітлення в торгівельних залах задля збереження електропостачання, електроенергії.
Готуються до віялових відключень енергії і малий бізнес. Інна – продавчиня на ринку. Торгує крупами, консервами та молочними продуктами.
Тут тоже свет отключен.
Потому что не работает.
Молоко, кефір та вершкове масло стоять у коробках на вулиці. Частину продуктів Інна залишила у холодильниках. Їх вмикає зранку на годину і потім намагається не відкривати, аби їжа довше залишалася холодною.
Наш президент Зеленский попросил об экономике электроэнергии так в связи с обстрелами. В связи с тем, что молочные продукты, похолодание, видите, вот я получила товар, как бы я могу его оставить на ночь, потому что прохладно. Если бы было бы лето было бы, то, конечно, да, было бы сложнее сохранить.
Інна каже, грошей на генератори немає, тож вимушена закупати значно менше товару. Стільки, скільки зможе реалізувати за день-два. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
На Дніпропетровщині розпочалася вакцинація від грипу. Щепитися, наголошують лікарі, необхідно до початку епідсезону, наприкінці жовтня. Цьогоріч в регіоні два типи вакцин. Втім, медзаклади отримали на третину менше доз, ніж замовляли. До одного з медичних кабінетів щоденно приходять щепитися до 30 людей. За словами сімейної лікарки Олени Кондратенко, вакцинуватися від грипу можуть дорослі та діти від 6 місяців.
Протипоказом для вакцинації від грипу є виключне гостре захворювання на момент щеплення, тобто тоді щеплення відкладається. Щепимо дітей від 6 місяців. Якщо дитина вперше в житті щепиться, то в цей рік ми робимо 2 дози з інтервалом місяць, а потім щорічно по одній дозі вакцини необхідно кожен рік повторювати, тому що штами міняються і потрібно оновити захист. В цьому році бажано захиститися і від грипу, і від коронавірусної хвороби. Я дуже раджу в цьому році ще й захиститися від гепатиту А, бо ми не знаємо, що у нас буде з водою. Ну і, звичайно, в умовах бойових дій і військовим, і громадянам треба оновити щеплення від дифтерії правця.
На Дніпропетровщині продовжується і вакцинація від коронавірусу. Нині бустерною дозою вакцини щепили більше 300 тисяч жителів. З них понад 92 тисячі люди старші за 60 років, зазначають в обласній військовій адміністрації.
Всього ми зробили вже більше 3 мільйонів щеплень. І першу бустерну дозу отримали 301,5 тисяч мешканців наших області, і другу бустерну дозу 13,5 тисяч. Ми готові щепити кожного, хто звернеться в центр первинної медико-санітарної допомоги.
Велика Олександрівка, Херсонська область тепер під українським прапором.
Стріляли, боялися, всі сходилися, тікали. Звісно, в погріб не ходили, сиділи в хаті. Батько на палички, інвалід, не ходить. А я ноги ось не можу, попухли, ходити не можу теж. Син був в АТО, чесно скажу. Ховала всі одежки, навіть спальний мішок, не знаю, чи він там живий, чи не живий. Ще й не витягала, бо думаю, вдруг, не дай Бог, вернуться. Буде хана нам. Приходили, приходили, перевіряли все, але я поховала все. Боялася. Дуже боялася.
Кожен день боялася. Дочка у Красному Маяку живе, Червоний Маяк, Бериславський район. Забрали в Каховку, держали в підвалі. Каже, і били, і все робили, все той, каже, боялись страшне.
По телефону не можна було балакати, тому що собі забирали на пользування. Раз мене теж зловили на криші, то сказали не лазить, бо можуть розстріляти. Так що. А самі мародьорили в сусідів. А я ж це побачив. Як завжди, стиралки, пилісоси, велики сусідів якимсь образом через вікно витягли. Возили в Каховку, ноги прострелювали, катували, коротше. Хлопець теж, він організатор мітинга був, то його теж і током питали, і били, і мішок на голову наділи. І прийшли додому, поставили всю сім'ю на коліна і почали веселитися, коротше. А, до сих пор одного чоловіка до сих пор не можемо знайти. Десь пропав. Може, в Каховці, а може, вже й немає його ніде. Загиблі були, а ті, що виїжджали в основному.
Дуже чекали, все виглядали з білої криниці, кажуть, он вони нас підходять, підходять, підходять.
Ось о, кабичка така. Дід ізмайстрував таку, і оце ми на ці їсти готуємо. Стріляють, не стріляють, а їсти хочеться. До зими печку підремонтували в кімнаті. Та оце, а котел у нас такий, що можна опок витягти і газом чи цим дровами топити.
Зараз шикарно. Нема світла, нема води, <laughs> нема газу, ну зато ми вільні. Це саме головне.
Колишні перевізники зі Скадовська разом із благодійним фондом «Допомагаємо виїхати» організували маршрут з Малої Олександрівки, що на Херсонщині, до Кривого Рогу. Автобус курсує через Новодмитрівку та Старосілля. На перший пробний рейс зібралося близько 30 людей. Олена їде до бабусі та дідуся в Архангельське.
Туди ніякого транспорту зараз немає, взагалі нереально дістатися в ті краї. А частники, які туди їдуть, то вони не можуть взяти весь той наплив пасажирів, який хоче зараз туди поїхати.
20 жовтня інформацію про старт маршруту оприлюднив Ярослав Янушевич, голова Херсонської облдержадміністрації. Для кращої організації перевезень людям порадили звертатися до голів громад. Вранці 24 жовтня Сергій привіз до Кривого Рогу 15 пасажирів. Таку кількість охочих на зворотній маршрут, каже, не очікував.
Повний, 15 чоловік привіз. Його должно було їхати 6, а в итоге 20, коли я вже сюди під'їжджав. Ну, зараз уже я смотрю, <laughs> далеко не 20, і я не знаю, як воно так. Ну, будемо тепер, мабуть, в четвер буде здоровий автобус.
Не було розуміння, якій кількості людей це потрібно. Тому сьогодні ви побачили маленьку маршруточку, бо ми не знали взагалі, так як немає зв'язку, у багатьох немає телефонів, немає світла в тих селах, то просто голова громади не могла надати нам кількість, да, на яку планувати. Тобто автобуси заплановані більшого розміру, тобто ми планували 30-місний автобус, він стоїть в Кривому Розі, теж готовий до цієї роботи. Наступний раз ми поїдемо вже на ньому однозначно.
Наразі транспорт для перевезень надають волонтери. Пальне та зарплату водіям сплачує благодійний фонд. Усім охочим скористатися рейсом пропонують телефонувати диспетчеру за номером, який зараз на екрані. Про відновлення регулярних рейсів наразі інформації нема. Віктор Могоров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Іван Васильєв – ветеринарний лікар та власник клініки. Близько 4 місяців безкоштовно лікує тварин внутрішньо переміщених осіб. За цей час до нього звернулися 450 людей.
На даний час ми всіх лікуємо повністю, там, прийом, лікування, там, обстеження, окрім там, лабораторних послуг, які ми відправляємо до лабораторії, тому що вони не, скажімо так, вони не співпрацюють з нами в рамках нашої ініціативи.
Галина переїхала до Дніпра зі Святогірська, принесла на стерилізацію котів Кастіеля та Сема. Їм по 1,5 роки, і вони, каже Галина, вже намагалися мітити територію зйомної квартири.
Евакуювати ми в квітні змогли лише трьох. Четверту кішку так і не знайшли. Під час обстрілів вона заховалася, не було можливості більше шукати. Зараз вона вже вижила, відомо. Чоловік поїхав і завтра вже її привезе до нас. Але крім котиків у нас ще багато. Я вчитель біології, тому в мене є і ще равлики, і павук, і кролики, і все, що хочеш.
За словами Івана, приймає тварин-переселенців за власний кошт. За два перші місяці витратив понад 3 тисячі доларів. Підтримують колишні клієнти. Подарували 13 мішків з одягом для тварин. Його продають, кошти витрачають на подальше безкоштовне лікування.
З усієї цієї одежі, яка в нас є, розміри, ну, розмірів дуже багато. Це лише невеличка частина того, що в нас є. Тобто людина може зайти там, в наш інстаграм, знайти таку силочку розпродаж ВПО, от, і там вся Вся інформація є докладніше.
Також клініка відкрила Патреон, аби охочі допомогти мали можливість долучитись та задонатити. Олена Ростовцева, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.